Вітаю всіх! З вами Стас, це гра Stray, і ми продовжуємо рухатись вперед. В попередній серії Клементина віддала за нас своє життя та дала ключ від підземки, від цього потягу, щоб ми могли вирватися з цього гнилого та сумного місця. Тепер мені потрібно зрозуміти, де я можу скористатись ключом. У нас є ядерна батарея. Я вже й забув, що ми її поцупили насправді. Потяг засвітився. Так, але ж... Ага, та, ось тут. Цікаво, чи наші очікують е, зурки. Тому що зараз цей потяг метро просто такий шум, мабуть, підніме. Центр керування. Так, застрибнути ми туди не можемо. Тут просто темно і ми кудись їдемо. Уже світло, тому що ми приїхали. Ми приїхали в центр керування і вже бачу там якогось робота-прибиральника. Що ж, давайте дивимось. Тут е, значно чистіше причому. Що він скаже? Чим я можу тобі допомогти? Так, ну, судячи з усього, нічим. Бачу, ми можемо рухатись наверх. Ну, рухаємось. Тут прям все так цивільно, гарно. Дивіться, це що може. Вітаю тебе, мешканець міста крепості дев'яносто дев'ять.
Я займаюсь покраскою цієї зони, будь обережний. Фарба ще не висохла. Ну, порівнянню, по зрівнянню з тими трущобами, де живуть всі, внизу тут просто рай на землі, мабуть. Так, вітаю тебе, мешканець міста Крепості дев'яносто дев'ять. Двері, які ведуть на поверхню, заблоковані в рамках режиму ізоляції. Якщо в тебе якісь побажання, звернись до любого сертифікованого інженера. Гарного тобі дня. Я зрозумів, нам потрібно туди. Нам потрібно туди, в ті двері. І потрібно знайти сертифікованого якогось інженера. Ого. Оце дивіться, вони звідси зверху дивляться вниз на ті трущоби. Як там важко з тими клопами живуть. Живуть інші роботи, на ту вишку ми піднімались. Гаразд. Да. Ми це все пройшли. Гаразд. Добре, тоді рухаємося так. Ця штука може за нами рухатись, але провірити. Центр управління закритий якимось протоколом безпеки. Пише, що вхід дозволений лише людям. А ще написано, що я вже не рахуюся людиною. Це дуже велика образа мені. Якщо ми будемо працювати разом, можливо, зможемо знайти прохід. Так, добре, цікаво, ця штука за нами буде йти. Нам потрібно притворитись якось людиною. Цікаво. Control room.
Так. Не розумію, куди добратися. Ага. Я тепер трошечки зрозумів. Там підсвітився ось цей щиток, але ми до нього не дістаємо. А ось якщо робот під нього приїде, зупиниться на зарядку, да, типа? Так, не розумію. Угу. Він там відкриває щось, а ми можемо тут подерти провода. Да? Те, що люблять, те, що люблять робити коти, просто подерти провода. І ми не встигли просто, та? Тому що треба одразу бігти сюди, одразу дерти провода. Так, перші двері відкрили. Nice. Нас тепер чекають другі. А ні, другі самі відкрилися. І ми потрапили в центр керування. Це центр керування містом, звідси вони контролювали все, і він пустий. Я пам'ятаю, як сильно їх ненавидів. У них було все: чистий простір, безмежна влада, свобода переміщення. Але їх це не спасло. Чума, тепер я пам'ятаю. Всі помирали, а вони рахували себе вище цього. Вони нічого не зробили, щоб нам допомогти. Я бачив, як помирала моя сім'я, відчував себе безпомічним. Я нічого не міг зробити. Але зате я можу допомогти тобі, ми все ще можемо знайти аутсайд разом. Я збережу пам'ять про людство і людях, яких колись любив. Так, добре. І що ти нам скажеш? Помоги, поможи ще раз, треба включити всі комп'ютери. Майже вдалося. Ну давай включимо комп'ютери. Ось він, головний комп'ютер.
По даним центрального комп'ютера, тут багато років нікого не було. Все місто застряг в старому циклі блокування. Якщо ми його виключимо, зможемо піти. Треба підключити решта систем. В цих комп'ютерах зберігається необхідна інформація. Треба їх увімкнути. Поки ти цим займаєшся, я пошукаю паролі та зашифровані ключі, щоб попасти в систему. Ну, шукай. Так, сюди ми можемо застрибнути, але це, мабуть, не комп'ютери, да? Тут комп'ютери? Так, не зрозумів. Чи нам не потрібно було звідти йти? Де ці? Що це за комп'ютери? Ага. Увімкнули. Увімкнули. Так, ну, тут всі світяться. І, мабуть, ще одні, не тут. Частина вимкнені. Повмикали. Молодець, дружище, знайшов. Я знаю, як відкрити місто, але щось тут не так. Можливо, є інший спосіб. Ось робоча станція, щоб відкрити місто, але треба пройти декілька рівнів безпеки, інакше нічого не вийде. А тепер зробимо те, що ми можемо краще за все. Я взламаю комп'ютери, а ти дещо з... зламаєш. Зруйнуєш. Ти взламаєш комп'ютер, а я взламаю щось інше. Добре, що інше? Підскажи мені. Що мені зламати треба? Чи ми сюди йдемо? Да, дивіться, ми назад повертаємось. Чи не потрібно сюди було повертатись? Немає ніякої підказки. Що мені взламати? Чи просто зламати? Ага, я зрозумів. Ось ці шкафи.
Угу. Так, тут е, заблоковано. Тут щось ззаду буде. Штовхнемо цю штуку. Система потребляє більше, ніж я очікував. О, ні, ми повинні рухатись далі. Далі, мабуть, швидше. Давай взломуй це. Не переживай, я зможу підзарядитися, як тільки ми відкриємо робочу станцію. Так, де та остання робоча станція? Що нам треба зламати? Ось тут пише, що заблоковано, да? Так. А тут нічого не підсвічується. Я не розумію, що мені потрібно там зламати. Так. Ага. Дивіться зверху, да? Не побачив одразу.
Так, зламав. І тепер взламує він. Здається, цьому маленькому тілу кінець. Нічого. Не переживай, все буде добре, просто віднеси мене на робочу станцію. І я зможу від... відмінити сигналізацію. Ой, <laughs> чувак, sorry. Взагалі, йому і так досталося вже, я його ще й так негарно кинув. Да? Ну, давайте подивимось. Ось ми і в безпеці. Слухай, я маю тобі щось сказати. Я знав, що для відключення центральної системи треба багато енергії, більше, чим може витримати тіло цього дрона. Але тепер, коли система відключена, я можу перехватити керування і відкрити місто. Перехват контролю над моєю системою може її знищити. Але я зробив свій вибір. Мені жалко, що ми не побачимо Аутсайд разом. Я думав, що мені треба зберегти пам'ять про людей, зберегти минуле, але я бачу майбутнє в компаньйонах та в тобі. Дозволь мені зняти це з тебе. Ти був моїм другом найкращим, про якого я тільки міг мріяти. Дякую. Що ж, цей чувак також жертвує собою, щоб спасти нас. А, ці клопи, вони ж не люблять ультрафіолета. Сонця так точно не люблять. Скільки років, цікаво, це ці всі чекали тут.
Ой, Клементина залишилась жива. Не встигли їй нічого зробити ті дрони. Дивіться, а купол прям повністю відкривається. Прям повністю відкриває все місто. Ну, ще би цей дрон зараз пережив, ну, просто найкраще би було е, закінчення історії, але, мабуть, все ж таки чудес не буває. Так, ну, світло ми туди. Дивіться, воно ще ширше відкривається. Воно прям повністю все відкриється. Прям таке місто, оточене гігантською ось цією бетонною стіною. Добре, що воно все працює через стільки років. Що ж, давайте дивитись, куди ми далі можемо рухатись. Що нам потрібно робити? Так, ворота повністю відчинені. Дрона-помічника в нас вже немає. Прощавай, друже, ти нам дуже сильно допоміг. Оце вікно миє.
Дивіться, як гарно. Ми вибрались. Це кінець, друзі. Дякую, що дивились проходження цієї гри. З вами був Стас. Всім пока.